Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під час виходу до Вербового понад двісті п'ятдесят кадирівців потрапило у котел. З котла не вийшов ніхто. Колони розстріляли. Вони потрапили у засідку, адже заблукали заградотряди, пішли не у тил, як планували, а до нашої пастки. Їх заплутали місцеві жителі. Наразі кадирівці масово знімають з фронту та покидають Україну. Половина залишиться вірна Кадирову, родині, інша Путіну та Патрушеву у той же час. Російський опозиціонер розповів, хто може очолити Чечню в разі смерті Рамзана Кадирова та чому Путіну не вигідна його смерті. В разі смерті очільника Чечні Рамзана Кадирова, яка цілком можливо відбудеться найближчим часом, найімовірніше якихось особливих потрясінь не буде, але буде проблема, пов'язана з тим, хто буде призначений його наступником у Чечні. Про це в інтерв'ю «Обозріватель» розповів російський опозиційний політик і журналіст Ігор Яковенко. Тут і Деліхманов, і Даудов, і неповнолітній син Кадирова. Це цілий клубок проблем, зазначив він. Проте, за словами Яковенка, у Чечні навряд чи відбудуться якісь повстання чи мітинги, адже регіон перебуває під дуже жорстким контролем з одного боку російських військ, а з іншого боку кадирівським режимом вирощеного угрупування із золотими пістолетами, тому поки що нікого не буде. На думку опозиційного політика, Кремля також не розпочинатиме ігри з двійниками у разі смерті Рамзана Кадирова. Я не дуже розумію, навіщо і кому це треба. В Чечні все під контролем, принаймні поки що. Навіть кому потрібна гра із двійником. Тим паче, що дипломатичні особливості Кадирова є такими, що двійника досить складно підібрати, пояснив він. Ігор Яковенко також переконаний, що диктатор Путін не причетний до проблем зі здоров'ям Рамзана Кадирова. Це взагалі абсурд. Нікому це не потрібно. Путін дуже зацікавлений у тому, щоб Кадиров хоч у вегетативному стані, але продовжував керувати Чечнею. Але в будь-якому разі того, хто буде після Кадирова, фактично буде призначено Путіним. Це абсолютно очевидно. Жодної відсібятини тут не може бути, сказав опозиціонер. За його словами, смерть Кадирова не стане ударом для Володимира Путіна, оскільки будь-який з тих людей, хто буде постійно негайно призначений після Кадирова, буде таким самим вірним піхотинцем Путіна. Хто це може бути? З очевидного, це Деліхманов чи Даудов. Щодо старшого сина Кадирова Ахмата, то все-таки йому лише сімнадцять років, чекати тринадцять років. Так, був момент, коли після смерті батька Рамзан Кадиров не досяг того віку, коли можна було ставати главою республіки, йому було двадцять вісім років за необхідних тридцять. Фактично до нього було призначено регента, але в цьому разі розрив дуже великий, хоча, гадаю, висування Кадирова молодшого теж відбудеться. Власне, воно вже відбувається, але підкреслю, будь-хто, хто прийде на місце Кадирова, присягатиме на вірність Путіну. Тож жодних потрясінь для Путіна, звичайно, не буде, резюмував Ігор Яковенко. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.